Якщо у вас басейни асоціюються з насолодою, відпочинком та захоплюючими іграми, то я сьогодні розповім дещо дійсно цікаве. Вітаю, друзі! Мене звати Катруся Палій, і сьогодні я дізналася дещо, звісно, цікаве і важливе про басейни для відпочинку для дітей і, звісно, спа. Приготуйтесь, буде цікаво! Часто люди шукають басейни не лише для професійних тренувань, а й для простого відпочинку, так би мовити, для себе. Тоді найкращими варіантами є невеличкі затишні басейни у фітнес-центрах та спа-комплексах. Цікаво, що там можна також позайматися акваеробікою, зробити гідромасаж та ще безліч цікавого. Глибина в таких басейнах невелика, в середньому до 1,5 метри, чого цілком достатньо, аби не відривати ніг від дна. Така глибина цілком достатня, аби вам було комфортно займатися акваеробікою чи відпочивати після довгого плавання. Також існують дитячі басейни та басейни для немовлят. Вони значно цікавіші, а дорослим там навряд чи дуже сподобається. Перш за все, якщо плавати будуть саме діти, то не варто обирати для них дорослий басейн, адже на відмінно від такого, у дитячих басейнах зовсім інша температура води і змінюють її значно частіше. А температура в цих басейнах щонайменше дорівнює до 28 градусам. А басейни для немовлят дуже милі, вони нагадують малі ванни. Але повірте, для них це вже величезні басейни. До речі, професіонали рекомендують перше тренуватися дітям лише з тренером, а вже потім відвідувати групові заняття з плавання. Річ у тому, що це допоможе швидше подолати страх пірнання. І найкращими є тренування, коли тренер заходить у воду з дитиною. Часто таке вибирають для найменших, але для новачків це теж може бути корисно. З дитячими басейнами з'ясували, а як щодо басейнів для спа та відпочинку? Перш за все, треба дізнатися, що таких можливостей є багато, адже хто не любить гарно відпочити? Біля таких басейнів можна не тільки позасмагати, поплавати в басейні чи полежати в джакузі. Гарним доповненням до басейнів для відпочинку є різноманітні ресторани, спа та фітнес-центри, лазні та сауни, масажні кабінети, відпочинкові зони, гамаки, майданчики для занять йогою чи іншими цікавими видами спорту. Та й зрештою, все те, що допоможе вам розслабитися і гарно провести час. Тому відпочинок у басейні – це завжди чудове рішення.
Але найкращими є басейни з термальною водою, бо там можна розслабитися за лічені хвилини. І часто такі басейни мають неймовірний краєвид, від яких перехоплює подих. А з вами була Катруся Палій. Папа чи буль-буль!